Презентуватимемо наш звіт, де розказуємо про те, як Російська Федерація намагається стерти українську ідентичність, маючи при цьому на меті абсолютно підірвати як психологічне, так і фізичне здоров'я військовополонених, які знаходяться в полоні. І тут мова не тільки про військових, але й про цивільних, яких вона утримує. Попри те, що всі розуміють, що російський полон – це доволі жахлива така історія. Ми говоримо про катування, про фізичне застосування сили, часом і про сексуальне насильство. Але є ще інша сторона російського полону – це є моральні, психологічні знущання. І тут Росія використовує, здавалося б, не надто щось таке жахливе, музику, пісні, вірші. Але коли ми говоримо про Росію, ми всі маємо розуміти, що навіть музика в їхній перспективі – це засіб катування, коли охоронці змушують співати російські гімни і пісні російською мовою, за будь-яку помилку їх б'ють, застосовують до них електрошок, і це такий спосіб психологічного приниження, це приниження честі і гідності, коли людину змушують робити те, що вона не має робити і не хоче робити. Аналізуючи свідчення колишніх військовополонених, ми побачили такі паралелі з Радянським Союзом. Тобто, коли ти чуєш якісь практики допиту, практики катування, заборона української мови і тому подібне, тобі одразу виникає така думка: а це вже ж було. Тобто, і коли ми почали глибше в це заходити, більше дізнаватись, ми просто зрозуміли, що це не нове. Тобто Росія просто продовжує діяти за методичками КГБ.